Квінтесенція виборів, лиш би був мир, те як виправдання дуже багатьох, скажімо так, паскудних речей. От ти б на таке погодився, на таку постановку питання?
Напевно, та. Напевно, та.
А я то щиро сказав.
Та, ні, 100%, тому що мене,
Бо ну, ти, да.
мене страшно болить то, що ті люди гинуть ні за що. Тому що, знаєш, то є жахлива війна. Перших найкращих пілотів і перших самих кращих їх здавали, поки люди врубалися, що їхні ж генерали сепаратистам за гроші здають координати і здають маршрути руху вертольотів. Розумієш, поки люди звиклися з тою думкою і почали щось робити, ми кращих втратили.
Да.
Розумієш? І щоб такій кількості людей гинули кожен день, то я би вже хоч Гітлера поставили, певно, президентом, знаєш, але за умови, що був би мир. Я би, чесно кажучи, от, присягаюся перед Богом, просто щоб не гинули ті люди. А тут же, знаєш, можна все-таки.
А тут же свої нюанси.
А та, тут є нюанси. Все-таки.